Продається Renault Zoe дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль в дуже чудовому стані, на тверду п'ятірочку, немає жодних зауважень, не фарбований. По комплектації Full лед оптика спереді, ззаді, противотуманні фари, задні склопідйомники. Ось тут двадцять перший рік. Крила пластикові не міряються. Жодне скло по автомобілю не мінялось. Доглянутий салон, клімат-контроль. Все працює. Кондиціонерчик, кожна кнопочка по машинці працює. Датчики тиску коліс, оригінальні коврики. сімдесят тисяч пробіг. Автомобіль знаходиться в місті Чернівці. За додатковими питаннями телефонуйте.